Кожний день свого життя ти йдеш сюди. Ці двері завжди відкриті для тебе. З кожним кроком до цього місця твоя душа звеселяється. Ще одна перешкода, і ти вже тут, в цім доволі знайомім для тебе місці. Ти міняєш 50 гривень на те, про що мрієш кожного дня, кожну хвилину. Два печенька, стаканчик і пшенична. Ще крок, і настане та мить, коли ти поринеш у тільки тобі відомий світ. Ці рухи заставлять твоє серце битися швидше. Перший раз, як перше кохання, руки тремтять, а душа цього бажає. Твоє серце на мить зупинилось. Ти і вона одне ціле, ну і печенько. Три рази. Три рази ти прийняв на душу те, що вважаєш знеболючим. Ну і два печенька. Ти йдеш ніби окрилений, поринувши в свій світ. Тепер ти на своїй волні. Ти йдеш назустріч пригодам на свій зад.